Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні розповімо про цифрову трансформацію на Миколаївщині та успішні кейси громад.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні триває тисяча двісті сорок сьома доба повномасштабної збройної агресії Росії. У Миколаєві протягом двох днів, а саме двадцять першого та двадцять другого липня, проходив перший Digital Forum, присвячений цифровій трансформації громад, розвитку електронного врядування, підвищенню якості адміністративних послуг та забезпеченню кібербезпеки в органах місцевого самоврядування. Захід об'єднав понад сімдесят учасників з різних регіонів України. Заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації з питань цифрового розвитку В'ячеслав Базаренко зазначив, що цей форум – це чудовий приклад того, як у взаємодії держави, громад та партнерів створюється сильна цифрова інфраструктура. А як наразі в громадах Миколаївщини будується цифрова інфраструктура, які програми реалізують, над чим працюють цифрові лідери та які мають успішні кейси, ми розповімо далі у програмі «Радіодень». За словами заступника начальника Миколаївської обласної військової адміністрації з питань цифрового розвитку В'ячеслава Базаренка, за індексом цифрової трансформації в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році Миколаївщина була на останньому місці. А вже за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року за допомогою команди цифровізації та трансформації регіон піднявся на п'ять щаблів вгору. Тільки за останні два місяці відбулися дві масштабні події в цьому напрямку. Перший Digital Forum, де було обговорено проблематику регіонів цифровізації та побудову комплексних рішень. А друга подія – це те, що наша область перша в Україні, яка запустила штучного асистента Миколаївського регіону «Хвилька». Це прототип, який на сьогодні вже опрацював більше шістдесяти п'яти тисяч запитів від громадян регіону. Як працює «Хвилька» та про інші успіхи Миколаївщини у сфері цифровізації далі розповідає В'ячеслав Базаренко, заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації з питань цифрового розвитку.
Наша область перша, яка запустила штучного асистента Миколаївського регіону під назвою «Хвилька». Це прототип. На сьогодні вже вона опрацювала більше шістдесяти п'яти тисяч запитів від громадян. Також великим плюсом є те, що коли людина в'їжджає на територію області, отримує смс-повідомлення з вітанням і з посиланням на «Хвильку», де може звернутися по напрямкам як ЦНАПів, ветеранський напрям, В П О, та й поговорити, зв'язатися з асистентом. Окремий важливий момент – це розвиток екосистеми цифрових лідерів в області. На сьогодні у нас вже сорок шість цифрових лідерів, які активно займаються своїми громадами. За допомогою регулярних зустрічей з нашою командою ми розуміємо, де ми знаходимося. Кожна громада готує свою програму цифровізації, яку ми потім будемо імплементувати в програму області і розвивати найближчі три роки згідно нашого фокусу. На сьогодні ми, управління цифровізації разом з департаментом освіти вже впровадило більше п'ятдесяти школах «Мрію». Це електронний щоденник, це генерація розкладу, екосистема для роботи вчителів, батьків і дітей. Для дітей і дорослих це мобільний додаток, це електронні оцінки. Там досить багато і широкий функціонал цієї системи, тим паче, що ми налаштовані впровадити цю систему централізовано максимально в області. Ми плануємо зробити до кінця навчального року двадцять двадцять шість двісті шкіл. Команда управління займається також розвитком штучного інтелекту в області. На сьогодні вже є два прототипи, які ще не включилися в публічному секторі, але проходять внутрішнє тестування. Це десь можливість спростити ряд бюрократичних кроків. Наприклад, інтеграція в майбутньому з послугами ЦНАПів, де можна буде отримати виписку тут і зараз, інтеграцію з Дія порталом. Над цим всім працює окремий підрозділ в управлінні цифровізації.
Цифрова трансформація Миколаївщини покращується, зокрема завдячуючи сі ді ті о, головним директорам цифрової трансформації, людям, які рухають її вперед. Адже співпраця з громадами є одним із ключових кроків поширенню цифровізації в кожен куточок країни. За словами Дмитра Гавриляка, начальника управління з питань цифрової трансформації та цифровізації Миколаївської обласної військової адміністрації, на Миколаївщині у п'ятдесяти двох територіальних громадах зареєстрований п'ятдесят один цифровий лідер. Проте активно комунікують і працюють у громадах сорок шість лідерів. Фактично починали з шести. Саме вони стали прикладом того, як повинні працювати лідери цифрової трансформації, наскільки це важливо і необхідно для громади. Цифровізація і місцевого самоврядування, і жителів громади є головне завдання кожного з лідерів. Крім цього, вони контролюють і коригують цифрову інфраструктуру. Як саме далі говорить Дмитро Гавриляк, начальник управління з питань цифрової трансформації і цифровізації Миколаївської ОВА.
Що стосується цифрової інфраструктури, знову-таки, цифровий лідер – це людина, яка комунікує з нами відповідно по питанням тих самих провайдерів інтернет-з'єднання, інтернет-субвенцій і також стосовно сотових операторів, які знаходяться у нього в територіальній громаді. Це дуже важливий момент, зв'язок дуже важливий для людей. В цьому напрямку у нас є вже певні, скажімо так, невеличкі перемоги. Я поки не буду називати назви цих територіальних громад, але е, можу сказати, що дві територіальні громади до кінця цього року отримають в шести населених пунктах інтернет-з'єднання якісне, оптоволоконне, причому тут буде не задіяно жодної копійки з державного бюджету. Для нас це важливо, ми прифронтова область, і ми намагаємося задіяти по максимуму ресурси, які ми можемо добитися від наших міжнародних партнерів, так як, ну, самі розумієте, з бюджетом, звісно, є певні труднощі в зв'язку з повномасштабним вторгненням і війною. Наші цифрові лідери активно працюють з ПРООН, активно працюють з Polaris, деякі мають ще додатково своїх якихось донорів, з якими вони зав'язали комунікацію. І це такий важливий момент для громади, тому що саме робота з донорами допомагає їм рухатися швидше. Так, наприклад, ми цього року очікуємо відкриття нових ЦНАПів, модернізацію ЦНАПів. Це також завдяки донорам. Звісно, тут багато роботи і обласної військової адміністрації, але в цілому цифрові лідери нам дуже сильно допомагають, і без них би так швидко просто не вийшло. Ось вам для прикладу, ми зараз будемо ставити сонячні панелі на один із ЦНАПів, і для того, щоб прийняти рішення, який ЦНАП для цього підійде на краще, як пілотний варіант, нам знадобилася всього одна година, за яку цифрові лідери нам надали повністю всю інформацію, яка була потрібна для донора, щоб він міг зорієнтуватися. Насправді це йде в розріз з усіма знаннями людей про державні органи, да, що там все повільно, все довго. Ні. Працюємо швидко, і цифрові лідери – це якраз люди, які можуть оперативно надати інформацію, допомогти, підказати і так далі. По ЦНАПам йде велика модернізація, пройдено декілька тренінгів, знову-таки завдяки нашим донорам, крім цього, ще був форум. Ми надіємося, що до кінця цього року ми зможемо оновити техніку в ЦНАПах, інформаційне забезпечення в ЦНАПах, підтягнути його, зробити більш оперативним, більш швидким для людей. І це все в цілому також заслуга цифрових лідерів, які в цьому безпосередньо приймають участь. До речі, того, якщо вам цікаво, як працює цифровий лідер саме в вашій територіальній громаді, то я рекомендую зайти на сайт Дія цифрова громада, Дія крапка гов крапка ю а, і подивитися індекс цифровізації своєї територіальної громади. Він заповнюється цифровим лідером і він відображає, наскільки та чи інша територіальна громада є цифровізованою.
Для того, щоб навчати інших у громаді цифрової грамотності, спочатку усі необхідні навички має опанувати сам лідер.
Це довгий, але важливий процес. І зараз ми маємо можливість почути, як це відбувається. До нашої розмови вже доєднався Вадим Бессонов, перший заступник сільського голови, а за сумісництвом цифровий лідер у Коблівській сільській територіальній громаді. Він вже закінчив навчання у всеукраїнській організації сі ді ті о Campus, яка навчає саме цифрових лідерів громад. Доброго вам дня, пане Вадиме. Розкажіть, будь ласка, а з чого все починали?
Ну, буквально от на минулому тижні завершилось навчання в сі ді ті о Campus. Я завершив курс «Цифрова трансформація в публічному самоврядуванні». Е, величезний курс, майже півроку навчання. В мене було десятки лекцій, онлайн, офлайн, зустрічі з представниками Міністерства цифрової трансформації, сі ді ті о з інших громад, які впроваджували різні кейси і по безпеці, і по електронному документообігу, і по є-врядуванню. Величезний об'єм, тому е, для старту, для початку це, звичайно, було там дуже цікаво і дуже корисно насправді. Тому що, ну, вони насправді дуже крута організація, і вони роблять це, ну, я не знаю, на волонтерських чи на грантових засадах, але це, ну, дуже класно. От мені дуже важливо, от особливо на старті, коли ти ще не до кінця усвідомлюєш, які можливості, які вимоги, що держава насправді планує, яке бачення держави цифровізації, це дуже корисно. Майбутнім цифровим лідерам або ті, хто тільки-тільки приєднуються, я б дуже рекомендував би таку допомогу на старті, це було б дуже корисно.
Пане Вадиме, ви сказали, досить такий потужний курс, багато нового. Як ви думаєте, одній людині в громаді це ж, напевно, важко робити, на вашу думку?
Звичайно, для того, щоб це відпрацьовувалось там ідеально, було б якісно, якби був насправді відділ. Але ми розуміємо наші реалії, то, звичайно, це питання дуже важливе. І те, що ми працюємо з даними, і цифрові лідери покликані так само захищати ці дані, допомагати зберігати ці дані, доступ до них з великими масивами персональної інформації, яка повинна бути захищена і доступ до якої має бути обмежений, то це питання насправді дуже важливе. Звичайно, якісно було б, якби це було в складі цілого відділу і це були спеціалісти. Але в сучасних реаліях ми розуміємо, що роздувати штати немає ні можливості, ні реальної потреби насправді. Тому, ну, у нас був навіть випадок, от ми розглядали якраз на курсах, що є випадки в Україні, де цифровими лідерами в громаді є вчителі інформатики. Тому що, ну, з кадрами проблема величезна.
Але в цілому, при бажанні, при ентузіазмі може і одна людина справлятися. Для сільської територіальної громади я впевнений, що можна впроваджувати якісні зміни навіть з однією людиною. Ми підвищуємо свою кваліфікацію і ми ділимося цим в громаді. Ми проводимо лекції, ми спілкуємось, ми розказуємо, ми пояснюємо, проводимо навчання для того, щоб підвищувати рівень, ну, і цифрової грамотності, і роботи взагалі в інформаційних системах з усіма працівниками. Тому от наявність такого цифрового лідера, умовно людини, до якої можна звернутися з будь-яким питанням і запитати, а цей лист безпечний, його можна відкривати, а тут мені прислали якийсь додаток. Північний сусід здійснює величезну кількість кібератак, державні структури являються, ну, основним джерелом для них. І наявність такого спеціаліста в громаді дуже важлива навіть для людей, для того, щоб вони були спокійні і розуміли, що завжди є хтось, хто порадить, допоможе.
А над чим саме зараз працюєте в громаді?
Ми провели моніторинг наших інформаційних систем, всіх ресурсів, якими ми володіємо, для того, щоб розуміти, що в нас взагалі є, де можуть бути слабкі сторони. І зараз активно працюємо над програмою цифровізації, для того, щоб вона була дійсно робоча, а не просто паперовим документом, а дійсно зрушила якось якісно досить цифровізацію в нашій громаді.
Угу. А щодо цифрової інфраструктури, от щойно ми говорили з паном Дмитром, і він розказав, що це досить важливий момент. Є громади, які підсилюють свою мережу інтернет, співпрацюють з партнерами. Як у вашій громаді?
Насправді в нас дванадцять населених пунктів в громаді, в одинадцяти є швидкісний інтернет.
Угу.
Єдиний населений пункт, який не охоплений, це Глибоке, але там в реальності четверо жителів і там пенсіонери, які насправді навіть не будуть користуватись цим.
Угу.
Всі населені пункти охоплені мобільним зв'язком. Не завжди там ідеально у всіх мобільних операторів, але ну, всі представлені якісним чотири джі зв'язком, і в цілому можна знайти собі мобільного оператора, який буде в населеному пункті працювати досить якісно. І ми зараз думаємо над тим, щоб розвивати систему безпеки. Пишемо проект на центр безпеки і взагалі плануємо в цьому напрямку працювати, тому що, ну, це досить важливо. У нас транзитна громада, в нас багато транспорту, який подорожує з Одеси до Миколаєва і взагалі далі. Тому для нас це, ну, важливе питання, і от ми зараз якраз активно над ним працюємо.
Дякую вам, Вадиме. Ви працюєте над програмою безпеки, адже громада, як ви зазначили, є транзитна. А Катерина Потоцька з листопада дві тисячі двадцять четвертого року працює цифровим лідером у Вознесенській територіальній громаді. Вона завідує сектором цифрового розвитку, інформаційних технологій та захисту інформації.
Пані Катерина розповіла про інші напрямки роботи, теж важливі для громади. Робота місцевого самоврядування передбачає, так би мовити, багато бюрократії, документації, а з іншого боку, це простір для творчості. Тож, якщо на початку було складно, з часом ситуація змінилася. Навчання, самоосвіта, нові ідеї, які переросли у плани. До слова, у цій громаді вже є перші результати роботи і є чим пишатися та поділитися з іншими. Пропоную послухати, що нам розповіла пані Катерина.
Безперечно, це відкриття Дія-центру, це такий собі ЦНАП, версія ПРО. Він відповідає усім стандартам, це сервіс нового рівня, він простий, він доступний і людяний. Ще крутий, на мою думку, проєкт – це впровадження безготівкового проїзду в громадському транспорті. Це те, що здається дрібницею, але насправді ну дуже полегшує життя і робить його набагато зручнішим. Ну і окремо я б хотіла додати, що ми вже активно працюємо над покращенням цифрової грамотності населення і вже активно проводимо навчання різних категорій населення залежно від їх потреб. Якщо ж говорити конкретно про нашу громаду, то зараз ми вже, звісно, визначилися з пріоритетними напрямками цифрової трансформації. Один із них – це створення стратегічного бачення цифрового розвитку громади. Для цього ми зараз проводимо різні аудити, для того, щоб у нас була цілісна картина того, з чого починати, куди рухатися і яка нам потрібна допомога. І також ми працюємо над розробкою програми цифровізації нашої громади. Важливо, щоб ця трансформація вона була не хаотичною, а системною. Саме тому ми вже створили окремий структурний підрозділ, визначили ролі і зараз вже формуємо команду. І також я вважаю, що не може бути ефективної роботи зовні, поки не налагоджена робота всередині. І тому одним з першочергових наших завдань є організація та оптимізація роботи в самій міській раді. І зараз ми працюємо над впровадженням електронного документообігу. Також гостро актуальним є питання кібербезпеки, і зараз під час війни це не просто формальність, це вже необхідність. Саме тому ми працюємо в цьому напрямку, плануємо провести аудит інформаційної безпеки, впроваджуємо різні політики, покращуємо цифрову інфраструктуру і паралельно проводимо навчання для усіх працівників. Ще один фокус на розвиток цифрових навичок населення. Ми працюємо над цим і через навчання, і через промоцію цифрових сервісів, і через інструменти електронної демократії, це громадський бюджет, електронні звернення, електронні петиції. І знаєте, тут важливо ще те, що люди мають не просто користуватися цими цифровими сервісами, вони мають їм довіряти і розуміти, як усе працює.
Якщо ми говоримо про найближчі плани, то серед пріоритетів це розширення ЦНАПу, запуск нових послуг і розвиток своєї геоінформаційної системи для того, щоб зробити громаду зручною для жителів і інвестиційно привабливою для партнерів. Особисто я вірю в силу партнерств, наша громада це неодноразово показувала, тому ми активно шукаємо нові можливості, як з донорами, так і з іншими громадами, тому що нам є чим поділитись і також нам цікаво вчитись. Наостанок скажу, що в одному з наших стратегічних документів було визначено такий девіз, який мені дуже подобається. Вознесенськ – це місце, де хочеться жити. Я думаю, це і має бути нашою головною метою. По-перше, це моє рідне місто, і я його дуже люблю. Я хочу, щоб якомога більше людей про нього дізналися і теж полюбили.
А на завершення програми хочу повідомити, що цими вихідними в нашій області відбудуться змагання з кіберспорту, зокрема кібербезпеки. Вже зареєстровано більше сорока учасників. Про самі змагання та їх результати ми розповімо у наступних програмах. А на сьогодні я завершу програму «Радіодень». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступного етеру. Ще почуємося.